ROApp більше, ніж C R M. Спростіть керування бізнесом і встигайте більше. Всі чати та дзвінки в одному вікні. Підключіть Instagram, Telegram, Viber, S M S та розумну телефонію. Оформлюйте замовлення та записи на послуги під час спілкування з клієнтом. Автоматично сповіщуйте клієнтів про зміну статусу і завершення робіт. Призначайте відповідальних та зберігайте історію спілкування. Калькуляції та їх онлайн-узгодження. Створюйте кошториси, додаючи роботи, запчастини та набори. Узгоджуйте попередні розрахунки з клієнтами онлайн. Перетворюйте кошториси на замовлення з подальшою оплатою. Планування робіт у зручному календарі. Записуйте клієнтів на зручний час до вільного боксу за кілька кліків. Контролюйте тривалість робіт і продуктивність майстрів. Забезпечте оптимальне навантаження постів та майстрів. Спрощення рутинних процесів. Визначайте авто за ВІН і державним номером та зберігайте повну історію обслуговування. Розділяйте клієнтів і платників, щоб навести лад в обліку фінансів. Збирайте зворотній зв'язок та відгуки на Google Maps без зайвих кліків. Контролюйте складські залишки та зручно проводьте інвентаризацію. Спробуйте ROApp вже сьогодні!